Що там з Тополею, значить, не вийшло? З Тополею щось. А, не вийшло з Тополею те, що е, Тополя подав, е, значить, на е, Безуглу до суду. Е, причиною став її допис у соцмережі про те, що музикант нібито фейково мобілізувався та не служив у З С У. Значить, ну що, я розумію Тараса, але я хочу сказати, що його чекає непроста, дуже, да, дуже непростий процес, тому що на самому початку ще повномасштабки, коли е, росіяни руками місцевих, значить, журналістів, які досі не сидять і, значить, їхній діяльності проросійській не надано жодної оцінки Службою безпеки України, коли росіяни руками цих всіх блогерів і так званих журналістів почали писати про мене безліч фейкової інформації, робити відео, значить, з безліччю фейкової інформації, я також думав звернутися стосовно цього до суду, але, по-перше, у мене не, не було на це часу, а по-друге, мені пояснили, що таке розгляд такої справи буде тривати щонайменше півроку.
І дуже довго, мабуть, що.
Це про захист честі і гідності, знаєш, про те, що тебе, що тебе наклеп про тебе вчинили.
Да.
І щонайменше півроку, а півроку це щонайменше десять-п'ятнадцять засідань, а десять-п'ятнадцять засідань це постійно адвокат тебе має представляти, і ви це все маєте розбирати, купа експертиз і всього іншого. Тобто це волокіта, яка, ну, як на мене, от вона мені була не потрібна. А Тарасу, якщо хтось буде представляти його інтереси, і якщо йому туди з'являтися не потрібно, якщо в нього є можливість без проблем це все профінансувати, я бажаю успіху, тому що, да, мені здається, що ляпати все, що завгодно, про кого завгодно, ну, з цим, з цією історією потрібно припиняти.
І, і тут вже